Давайте включимо на фоні відео. Тут, бачите, цілі дві години, дуже різні, абсолютно різні штуки, абсолютно різні, цілі дві години. І так далі. <coughs> Калейдоскоп, винайдений у тисяча вісімсот сімнадцятому році шотландським вченим Девідом Брюстером, був одним із найперших пристроїв, що демонстрували принципи анімації та рухомих зображень. Хоча він може здаватися простою іграшкою, калейдоскоп став важливим кроком у розвитку сучасного кіно та кіно. У цій статті ми дослідимо історію калейдоскопа та те, як він поклав основу для кіно та кіноіндустрії, які ми знаємо сьогодні. Тут бачите його схематичне зображення. Калейдоскоп, трубка, заповнена дзеркалами та різнокольоровими шматочками скла та іншими предметами, створює заворожливе та постійно мінливе видовище візерунків і форм. Коли трубку обертають, світло, що потрапляє через невеликий отвір, відбивається від дзеркал, створюючи постійно мінливе та, здавалося б, анімоване видовище. Це захопливе видовище було джерелом захоплення та подиву для людей різного віку у дев'ятнадцятому столітті та швидко стало популярною іграшку, іграшкою та колекційним предметом. Одним із ключів, із ключових аспектів калейдоскопа, що відрізняв його від інших оптичних іграшок того часу, була його здатність створювати відчуття руху та анімації. Ось це про кіно. Це була абсолютно нова концепція на початку дев'ятнадцятого століття, яка проклала шлях для розвитку анімаційних технік, які згодом використовувалися в кіно та кіноіндустрії. Бачите, наскільки ще це контрастно і яскраво може бути. Проста, але ефективна техніка анімації калейдоскопа базувалася на принципі персистенції зору, який стверджує, що людське око зберігає зображення протягом частки секунди після того, як воно більше не присутнє. Коли трубка калейдоскопа обертається, зміна візерунків та форм сприймається як безперервна анімація, навіть якщо кожне окреме зображення триває лише частку секунд. Тобто, бачите, це зір, властивість зору зберігати зображення частку секунди навіть після того, як воно зникне. Вплив калейдоскопа на розвиток кіно та кінематографії важко переоцінити. Наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століть кінематографічні технології стрімко розвивалися, і калейдоскоп служив основним джерелом натхнення для піонерів кіно та кіноіндустрії. Принципи анімації, що використовувалися в калейдоскопі, були застосовані для створення ранніх кінопристроїв, таких як зоетроп та фенікістоскоп. Бляха-муха.
які використовували обертові барабани або диски для створення ілюзії руху. <clears throat> Бачите, в такому футлярчику. Однією з найважливіших фігур у розвитку кінотехнологій був французький винахідник Еміль Рейно, який використав принцип калейдоскопа для створення першого анімаційного пристрою з проекційною системою. Праксиноскоп Рейно, запатентований у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, був значним кроком уперед порівняно з попередніми анімаційними пристроями та заклав основу для розвитку сучасних фільмів та систем кінопроекції. Ну, це в цьому пристрої був певний а, вплив і значення мало саме а, оце, оцей простий пристрій. Окрім впливу на розвиток кінотехнологій, калейдоскоп також відіграв певну роль в еволюції мистецтва анімації, захоплюючи та постійно мінливе відображення візерунків і форм, створених калейдоскопом, надихнуло багатьох художників та аніматорів експериментувати з новими техніками та стилями. Унікальна здатність калейдоскопа створювати відчуття руху та анімації спонукала художників досліджувати нові можливості в царині анімованих історій та візуальних ефектів. Ну, тобто, бачите, всі ці е, відчуття руху, анімації <clears throat> спонукало для, для подальших досліджень. Незважаючи на своє значення в розвитку кіно та кіномистецтва, калейдоскоп залишається простою та захопливою іграшкою, яка продовжує захоплювати людей різного віку. Сьогодні калейдоскоп часто розглядається як ностальгічний пережиток минулої епохи, але його вплив на розвиток анімації та кінотехнологій неможливо переоцінити. Калейдоскоп був одним із перших пристроїв, що демонстрували принцип анімації та рухомих зображень, і він заклав основу для кіно та кіноіндустрії, які ми знаємо сьогодні. Бачите, навіть якісь зображення можна таким чином робити, не лише якісь всякі абстрактні частини фігур. На завершення. Калейдоскоп, винайдений у тисяча вісімсот сімнадцятому році шотландським вченим Девідом Брюстером, став важливим поворотним моментом у розвитку сучасного кіно та кіномистецтва. Його здатність створювати відчуття руху та анімації, використовуючи принцип збереження зору, надихнула багатьох піонерів у галузі кінотехнологій, таких як Еміль Рейно, який згодом створив перший анімаційний пристрій, пристрій з, із проекційною системою.
Калейдоскоп також відіграв певну роль в еволюції мистецтва анімації, та надихаючи художників та аніматорів експериментувати з новими техніками та стилями. Калейдоскоп залишається простою та захопливою іграшкою, яка продовжує захоплювати людей різного віку, а його вплив на розвиток кіно та, та кіномистецтва неможливо переоцінити. Калейдоскоп був і продовжує бути символом інновацій та креативності в галузі анімації та кінотехнологій.